Добрий день, ребята! І з вами знову я, Олена Миколаївна. Сьогодні ми продовжуємо вивчати ознаки подільності чисел на інші числа. Минулого разу ми говорили про подільність чисел на 2, 5 і 10. І основним принципом у нас було те, що останнє число, точніше, остання цифра, вказує нам на подільність. У випадку ж ділення на 3 і на 9 основним принципом буде інший. Тож розпочнемо з ознаки подільності на 3. Для цього ми подивимось на числа, що перед нами. 27, 825 і 5370. Як, подивившись на ці числа, можна одразу зрозуміти? Остання цифра нам не дасть підказку. Але ви знаєте, що 27 ділиться на 3. Це буде 9. Підказкою є те, що додавши між собою цифри даного числа, ми маємо отримати число, яке ділиться на 3. 2 додати 7 буде 9. 9 ділиться на 3. А це значить, що і саме число 27 ділиться на 3. Його можна поділити на 3. Число 825. 8 додати 2 буде 10 і додати 5 буде 15. 15 ділиться на 3, а отже і саме число можна поділити на 3. 5370. 5 додати 3 буде 8, і додати 7 у нас знов виходить 15. 15 ділиться на 3. А отже і саме число можна поділити на 3. До речі, якщо у вас вийде якесь число дво- чи трьохзначне, можна перевірити, чи сума цифр даного числа ділиться на 3. Якщо ділиться, у нас виходить 6, ділиться на 3, а значить і саме число ділиться на 3. Давайте перевіримо, щоб я не говорила пусті слова. Візьмемо найбільше з даних чисел 5370 і спробуємо розділити в стовпчик на 3. Як ви бачите, число 5370 і справді ділиться на 3. А давайте спробуємо записати не 5370, а, до прикладу, 5372. Перевіримо, чи сума цифр буде ділитись на 3. 5 додати 3 – 8, 8 додати 3, ой, вибачте, 8 додати 7 – 15, і 15 додати 2 – 17. 17 не ділиться на 3. Перевіримо у стовпчик, можливо, я помиляюсь. Ділимо на 3 і виходить Ми отримали неповну частку 179 і остачу 2. Виявляється, що якщо сума цифр даного числа не ділиться на 3, то і саме число не ділиться на 3. Отже, ознака подільності на 3 звучить так. На 3 діляться тільки ті числа, сума цифр яких ділиться націло на 3. Тепер виникає питання, яка ж ознака подільності на 9? Дуже схожа. Для того, щоб дізнатись, чи ділиться число на 9, потрібно дізнатись, чи ділиться сума його цифр на 9. 27 ми знаємо, що ділиться на 9. Давайте перевіримо суму цифр. 2 додати 7 буде 9. Сходиться. 192. 1 додати 9 буде 10 і додати 2 – 12. Воно ділиться на 3, але не ділиться на 9. 7335. 7 додати 3 – 10, додати 3 – 13 і додати 5 – 18. Має ділитись. Але не вірте мені на слово. Давайте перевіримо для початку. Отже, 192 поділити на 9. 19 поділити на 9 буде 2, 18, одиничка, 12. 12 поділити на 9 націло не ділиться. Число 192 не ділиться на 9. 7335. Чи ділиться воно на 9? Ми з вами казали, що за ознакою ділиться. Перевіряємо. 73 поділити на 9. 8. Тут 72. 13 на 9. 1. Тут 9. Зносимо четвірочку і 5. 45 на 9 – 5. І насправді виявляється, що якщо сума цифр числа ділиться на 9, то і саме число ділиться на 9. Отже, 7335, додамо між собою всі цифри, у нас виходить 18. Пам'ятаєте, я розповідала, що можна додати ще між собою цифри і отриманого числа? Теж вийде 9, 9 ділиться на 9. Значить, дане число ділиться на 9. Отже, тепер ми можемо проговорити ознаку подільності на 9. На 9 діляться тільки ті числа, сума цифр яких ділиться націло на 9. Отже, ми вивчали ознаки подільності на 3 і на 9. З вами була Олена Миколаївна, і я вас прошу, що не бійтесь братись за математику. І головне, пам'ятайте, що в вас все вийде. До нових